Подрібнювач Д Р двісті п'ятдесят для подрібнення соломи, зерна. Двигун чотири кіловати. Буває на двісті двадцять, на триста вісімдесят вольт. В комплекті йдуть сітки три міліметри, шість міліметрів. Під солому такий бункерок зйомний з регулюванням подачі зерна. Так, а ну ще знімемо. А ну поможи мені, будь ласка. Там у нас ножі. В такому стані ми подаємо солому, подрібнюємо. Потім, якщо під зерно, то змінюються сіточки. Змінюються сіточки і подається зерно сюди через цю лійку. Тут ми кріпимо два мішка через барашки, відкручуються барашки, підставляються два мішка і затискається.